Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні мова йтиме про таку чудову гру, як "Рослини проти зомбі. Битва за Нейборвіль". Це одна з тих ігор, яка мені дійсно сподобалась і запала в душу, тому сьогодні про неї трішки і поговоримо. Пігнали! Познайомився з грою під час зимових знижок, коли на цю гру вліпили максимально низький цінник, і це і проявило в мені інтерес до гри. Під час першого запуску я таке враження, як попав в дитячу казку. Грав в новорічних зимових тонах, все таке гарне і сяюче. Гра сама по собі вся добра, і від неї було нуль негативу. Вона тільки притягувала до себе, і в ній так було прикольно бігати, особливо коли навколо повно новачків, і всі вивчають гру. Одним словом, перший погляд на гру був максимально приємним і повернув мене в дитинство. Не буде секретом, якщо скажу, що гра більше орієнтована на геть молоду аудиторію. Але я і зустрічав дорослих дядьків, які теж були не проти побігати з дітьми в махачах. Комічні анімації, які присутні на всіх персонажах, анімації у вигляді спілкування, звуки та музика, навколишнє приємне середовище гри, спілкування у вигляді заготовлених фраз та смайликів і багато іншого — це все про цей проект. По факту мене це і затягнуло. Я звик бігати в якусь жестяку і грати в більш жорсткі шутери, а тут все геть по-іншому, і це по-своєму мене забайтило. Шутінг та геймплей в грі приємні. Кожен зомбі чи рослина вміє щось робити своє, і це можна використовувати в різних ситуаціях і проти різних ворогів. Одним словом, баланс тут, звичайно, не ідеальний, але більш-менш вміняємий. Хоча я багато чого б змінив би в грі на свій лад. Окремо, думаю, варто трошки поговорити про кастомізацію. В цій грі можна кастомізувати багато чого, якщо по суті персонажа можна повністю переробити під своє бачення. Всі приколяси з кастомізації та інших штук зазвичай отримують з такої лудоманської машини, яка стоїть по центру лобі. Ну що, відкриваємо Open Case. Побачимо, що мені випаде наконец-то. Відкриваю майже почти що вперше. Ну-ка. Зразу легендарка! В ній випадають як і шляпи, так і різні фрази для спілкування, продовжуючи рідкісними предметами, як от шляпа, яка після вбивства ворога показує прикольну анімацію зі звуком. Коротше кажучи, витрачати в цій грі гроші є куди. Звичайно, мова йде про віртуальну ігрову валюту, хоча можливість донату тут теж є, як і магазин, в якому продають скіни, можливість купити якісь перки, які дають свою перевагу і недоліки, і далі по списку. З безкоштовного і прикольного в грі є Battle Pass, в якому просто граючи можна заробляти донат валюту гри, різні елементи косметики для персонажів та якісь іконки після вбивства. Одним словом, зроблено все прикольно. Цю гру я б не назвав би донатною помийкою, оскільки донат тут тільки економить час, а всі предмети в грі можна отримати, просто граючи і отримуючи їх безкоштовно.
Для вашого розуміння, в грі спілкування з іншими гравцями здійснюється тільки за рахунок голосового чату та смайликами, фразами і анімаціями персонажа. Текстового чату в грі немає від слова зовсім. І це певною мірою може і не краще. Ігровий процес умовно ділиться на три частини. Це сюжет, PvP матчі та парк в лоббі, про який трошки пізніше. Про сюжетну складову в грі розповідати довго не прийдеться. Тут є 4 види кампанії, 2 за зомбі та 2 за рослин. Всі вони створені по одному шаблону. Простіше кажучи, це величезна карта, на якій є точки інтересу у вигляді босів та завдань. Дуже багато колекційних предметів, як от гноми, які є золоті та діамантові, де з останніми треба трошки запаритися, щоб отримати їх. І ще інші колекційні предмети, які розкидані по всій карті, і їх треба збирати, щоб отримати нагороду. За збирання всіх гномів вам в спеціальному місці відкриються нагороди у вигляді рідкісних приколів та ігрової валюти. Також по всій карті будуть ще розкидані вороги, які спавняться з певною періодичністю. Коротко описуючи ці сюжетки, це просто місце, де треба пилососити все, і по факту це і є весь геймплей. Ну, може ще прикольні битви з босами, ось вам одна як приклад.
Перемогли.
Все.
І ще він виплюне зефірки.
О, прикольно.
Десь. І дивись, що він виплюне ще.
Золотого гнома?
Ні, чучело.
А,
І дивися, що буде після цих катсцен. Дивись.
<laughs> мені дали досягнення, ого. Якщо говорити про PvP матчі, то тут все досить банально. Є як і кооперативні операції, де по факту зомбі чи то рослини хвилями нападають на вас, і треба відмахуватись від них і не дати знищити пристрій, який ви захищаєте. Після того, як вам вдалося відбитись від хвиль ворогів, до вас в рандомному порядку завітає бос, який часто є губкою, яка поглинає шкоду. Ви йому командою навалюєте кабіну і все, перемога. Окрім цього, є банальні по жанрах PvP режими, де просто треба знищити ворожу команду чи захопити точки. Окрім цього, ще є події тижня, в яких все цікавіше стає грати. Бо тут додають туди всякі режими, яких немає в звичайному списку матчів. Це може бути як і арена знищення, на яку попасти практично нереально, бо зібрати 8 людей для бою це непросто. А може бути режим, де буде подвійна шкода. Ще з прикольного є режим із захопленням точок, але одна з команд може заспавнити боса із сюжетки. І він буде допомагати або в обороні, або в нападі. Простіше кажучи, в PvP це коли як попадеш, то так і зіграєш. З моїх слів не складно догадатись про те, що в грі є трошки проблеми з онлайном. Це, м'яко кажучи. Повні катки зустріти це рідкість, але в розробників на це є своя відповідь. В цій грі замість справжніх гравців грають боти, які в PvP мають непоганий прокачаний штучний інтелект Їм дійсно вдається частково замінити справжнього гравця, і через це оця грань між ботом і справжнім гравцем трішки стирається. Але в загальному, в принципі, навіть з наполовину пустими кімнатами пвпшитись все рівно прикольно. Зараз, думаю, варто сказати за окремий режим, не відходячи від каси. Це той, що в парку в лобі. Там практично більшість гравців і сидить. Постійні битви рослин проти зомбі і своя атмосфера. Десь воно прикольно, десь токсично. Зазвичай в цій грі за рослин в більшості грають новачки, а за зомбі бігають частіше задроти, які вилизали все в цій грі, і так часто виходить, що в цьому парку зомбаки і задроти бідних нещасних нубів, які от тільки 10 хвилин тому зайшли в гру, гасять в спавні так, що аж гай шумить. Але буває таке, що як натовп рослин збереться і піде на базу зомбі, то там мерва ще та відбувається. Коротше кажучи, в цьому парку постійно якась двіжуха, і через це багатьом гравцям там таке як медом намазано. Фауна цієї гри часто це діти. По крайній мірі в голосовому чаті я їх частіше чую, чим будь-кого іншого. Серед цих дітей велика кількість це російські діти. Тому зайти в гру і послухати якусь дичину, бо в школяра увімкнений мікрофон по Фрейду, це вже не така і диковинка. Окрім цього, в цій грі зустрічав також і доросле руське бидлоту, яка при своїх же дітях із своєї країни виражаються брудною лайкою так, наче вони з друзями десь в півнусі. Ну, коротше, тут що завгодно можна побачити і почути. Тому російські дикарі тут не рідкість, на превеликий жаль. Цікаво, яким чином вони купують цю гру, якщо вона офіційно не продається в них. Окрім дикарів, мені вдалося зустрічати і українську аудиторію, як і молоду, так і не зовсім. З одним з таких хлопчиків познайомився випадково, бо він постійно щось говорив у вічно увімкнутий мікрофон українською. Коротше кажучи, почали товаришувати, ну і він мені почав наярувати по повній. І по факту він багато чого мене навчив, і в сюжетці поміг, і лайфхаки показав різні в грі, про які я ще тоді і не знав. Це я все до того, що в цій грі можна знайти друзів. Також і в цю битву за Нейборвіль буде цікавіше бігати зі знайомими, але я починав грати сам і в принципі тут навіть одному нудно не буває. Головне вміти себе зайняти справою. Тепер хочу поговорити про багно і грязюку цієї гри. Там, де є добре, десь і погане ходить. Ця гра не виняток. У рослинах проти зомбі битва за Нейборвіль величезна дірка, як в крейсері Москва, в технічній частині гри. Одна з бісячок – це поламані сервери гри. Як приклад, повна кімната гравців собі гуляє в парку і пвпшиться, і в один момент всю кімнату просто викидує з гри і перекидає в приватне лобі. Приємного з цього мало, звичайно, але добре, що це все трапляється не так часто. Продовжуючи тему з проблемами, одна з таких – це баги.
Вони є як і критичні, так і не зовсім. З критичних це коли, граючи за зомбаків, один з персонажів може літати, впливаючи на геймплей або заважати в деяких ситуаціях. Ще один баг – це коли на стороні зомбі один з персонажів може заблокувати вам гру просто того, що цього захотів. Зазвичай це обіжена школота, яка не вивозить в ПВП, і вони оце вас можуть підловити десь і забагувати вам гру, і коротше вас врятує тільки перезапуск гри, і отакого лайна в грі вистачає. Ще одна технічна проблема гри – це читери, які прям жорстко впливають на гру та іноді роблять мерву, роблячи з катки хлів, у якому живуть їх батьки. Дирявий античіт, який не працює, та розробники, яким чхати на гру вже давно і трошки, і роблять оце все беззаконня в грі. Але зі спостережень читерів я зустрічав тільки в лобі в парку. В PvP матчі вони не лізуть, тому там когось зустріти з таких недалеких важче. З цікавих фактів, частіше всього ті, хто бігають з читами, мають два батька і російський паспорт, тому дивуватись нічому. А щас цікавинка. Вже після того, як мною був написаний текст для відео, в гру внесли зміни. Я трошки допоміг в цьому процесі, і, коротше кажучи, минулий Easy Anti-Cheat з гри вирізали і поставили новий EA Cheat. Чи буде з нього велика користь і чи він вирішить проблему з недобрими гравцями, я не певен, але як факт це дійсно трапилось. Поки не можу сказати, чи стало краще, оскільки цей новий античіт в грі всього кілька днів. І ще для вашого розуміння, щоб ви поняли, наскільки вплив читерів в цій грі потужний, я вам розповім те, що трапилось зі мною в грі ось не так давно. Можливо, це, звичайно, баг гри, але я в цьому дуже сумніваюсь. Коротше кажучи, одним вечором я собі бігав в катках, веселився, потім вийшов з гри і пішов у своїх справах. Через 30 хвилин я повертаюсь і бачу, що у мене накручений рівень в грі. І в мене тепер рівень магістра в грі майже 35 тисяч. При тому, що максимально дозволений грою це, здається, 115 рівень. І кожен персонаж викачаний на тисячні левели. І скажу чесно, я був трошки шокований цим. Проте я не один такий обраний. Є в грі ще кілька людей, яким так жорстко накрутили левел. Я спочатку не міг нічого зрозуміти, і чому саме я був в цій ситуації. Звичайно, я не знаю, за яких обставин це трапилось, але, скоріш за все, я просто якогось читера вбивав часто, як і інші гравці, яким накрутили левел гри. І, коротше, це отака фігня і трапилась. Я написав підтримку гри, і, коротше, вони сказали, що це все, походу, назавжди, але при цьому всьому мені дали зелене світло грати і надалі без якихось наслідків для аккаунта. Тому якось так. Думаю, тепер гарна нагода розповісти вам про те, що я в цій грі закрив досягнення на 100%.
Ця мить. Останній майстер буде викачаний. Все, достіження сюди.
Сюди, сюди його. Сбылась мечта идиота.
Так, це було ще те завдання. Насправді досягнення самі по собі не складні, просто потребують багато часу на прокачку персонажів до рівня магістр. Я на це витратив немало часу та ігрових коштів, купуючи досвід для прокачки. Більше в цій грі мені сподобались рослини, тому я за зомбаків гуляв рідше і прокачував їх за гроші. Як вердикт, скажу, що гра була розробниками кинута в напівживому стані. Але навіть попри всі проблеми, які насправді є критичними, та й я і не все назвав, тільки так основне, гра сама по собі цікава. В ній дійсно можна себе розважити, офіційно її рекомендувати не можу для вас. Але якщо ви вже хочете зіграти, беріть на знижках. Не стільки з причини дешевизни, а по тій причині, що разом з вами в гру буде новий приток нових гравців, і вам буде з ними вивчати гру простіше, ніж із задротами бігати, які тут часто шансів мало дають. Для мене рослини проти зомбі битва за Нейборвіль дійсно кльова знахідка. Я згадав, як колись в Майнкрафті бігав з друзями на великих серваках з міні-іграми. Там теж була схожа атмосфера. Ця гра своїми комічними анімаціями, звуками та музикою, всім таким добрим і позитивним, дійсно приваблює. Окрім цього, в грі є темна сторона, яка теж засмучує. Звичайно, хотілося б, щоб розробники, може, як із батлою, не кидали проект і довели його до нормального стану. Але, на превеликий жаль, це вже мало ймовірно. Хоча, хто зна, чудеса бувають. А на цій ноті хотів би вам подякувати за перегляд цього відео і за те, що поставили лайк, в разі якщо вам сподобалось. Якщо маєте що сказати, вже ж пишіть коментар. А я буду з вами прощатись. Цілую в плечі і до встречі!